Привіт! Скажи, який у мене колір кузова? Помаранчевий. Вау! Я помаранчевий. Привіт, джип! Навчи розрізняти кольори. Ось я який?
Ти зелений.
Так, я зелений. Окей. О, дивися, машинка також зелена.
А вже ж, звичайно, зелена. Вітаю! Мені сказали, тут кольори визначають. Що скажете? І ця зелена, тільки світліша. Я би сказав, салатова.
Дякую. А я якого кольору?
Ти жовта. Ой, вибач. Обережніше.
А я жовта?
Жовта, жовта.
А я?
Ти червона.
Крутизна.
Я червона.
О, колір як у тебе, джип.
А який у тебе? Я синій.
Тоді і я синя. Як думаєте, мій колір назвуть? Привіт.
Ну, ти помаранчевий.
Що скажете?
Вже був такий.
Дякую. Привіт. А який у мене колір? Ти жовтий. Цей колір я вже знаю.
А я як пофарбований? Ти рожевий. Дякую.
Ох, і багато я дізнався сьогодні. Дякую, джип.
Будь ласка. Бувайте!